Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Думала не знімати дорогу назад, але вирішила, що все-таки комусь це може знадобитися, тому що попереднє відео, як ми їхали на Теслі у Львів, із всієї нашої подорожі набрав найбільшу кількість переглядів, тобто відео актуальне для багатьох. Тому вирішила знімати, так як ми вже, знаєте, свої помилки з попередньої подорожі учли. Зарядок ми надіємося, що буде менше і що ми доїдемо додому за більшу швидкість, скоріше. Тому бажаю вам приємного перегляду. В нас перша зарядка. Чекай, ми на під'їзді до Львова, десь, десь не знаємо, ось такий якийсь тут торговий центр, все ще закрито. І в нас перша зарядна станція Єва Чарджер. У нас зараз в машині двадцять п'ять відсотків залишок залишився, це зі Східниці. Ми виїхали, у нас було шістдесят відсотків заряду батареї. Чи ця станція не працює, чи що, але ми тут зарядитись не змогли. Ошиб, ну, помилка оплати, нічого не можемо зробити. Гроші не заходять. Єва Чарджер не приймає оплату, помилка, помилка, помилка і помилка. Тому їдемо на іншу зарядну станцію. Нам прийдеться зараз об'їжджати, так як бачите, тут є розділювач дороги, а нам треба на ту сторону, там, де ми заряджались на око, коли ми їхали на поляну.
Так, ось наша рідненька тока, на якій ми заряджались, коли їхали на Закарпаття. Тут все без проблем. Велика заправка ОККО, тут є і супермаркет, і поїсти. В общем, дуже зручна локація, абсолютно для всього. Так, нам прийшлось розвернутися, щоб сюди доїхати. Ну, нічого страшного, зато ми без проблем зарядимо машину. Давайте вам покажу. У нас двадцять два відсотки, це в нас іще залишилось, е, покажи, сімдесят один кілометр. Ми заряджаємося на повну і, і вирушаємо в сторону Рівного. Е, поки робиться наша перша зарядка, а ми ось так плануємо нашу другу зарядку. Я нагадаю, ми зараз знаходимося під Львовом. І слідучу зарядку ось ми плануємо вже за об'їзною Рівного.
Drive south on Villitsai Troy Andover for three hundred meters.
двісті тридцять чотири кілометри. І поки що вона нам каже, мабуть, да, що ми не доїдемо до неї.
Щас подивимось.
Ну, вона, бачиш, залишок батареї не каже.
Щас, почекай, почекай, вона щас покаже.
Але ж ми ще заряджені тільки на сім...
Мінус дев'ять відсотків.
Мінус дев'ять. Але ж ми заряджені зараз тільки на сімдесят чотири відсотки. Тобто зараз ця цифра буде інша, коли машина зарядиться до дев'яноста п'яти. Але ми переїдемо таку відстань двісті тридцять чотири кілометри.
Звідки я знаю.
Ну, ми ще, ми ще жодного разу не проїжджали по трасі таку відстань.
<laughs>
Максимум ми проїжджали сто вісімдесят кілометрів і ставали на зарядку.
Поки заряджаємось, а далі побачимо.
Да, поки заряджаємося, а далі вирішимо, будемо ми ризикувати стільки проїхати чи ні.
Ну, зупинимось десь по дорозі, зарядимось, якщо будемо бачити, що не вистачає.
Зарядилися. В нас дев'яносто чотири відсотки. І показує, що ми приїдемо через двісті тридцять два кілометри із запасом в дванадцять відсотків.
Ну що, друзі, ми доїхали нарешті до нашої слідуючої зарядки, і в нас все вийшло. Ми проїхали двісті тридцять шість кілометрів на одному заряді, заряджались під Львовом. Зараз ми на Вогі після об'їзної Рівного. У нас залишилось чотирнадцять відсотків, в кілометрах це сорок п'ять кілометрів. І ми стаємо на зарядочку. Але в нас тут вийшла загвоздка. Стоїть іще одна Тесла і заряджається, і вона зайняла пістолет сі сі ес, та що бистра зарядка. І нам прийдеться чекати. В общем, плани наші змінилися. Ця Тесла, ми підійшли, спитали, вона буде заряджатися ще тридцять-сорок хвилин. Чекати не будемо. Ми забили, через три кілометри є ще одна зарядна станція, і будемо їхати туди. Ось забили до слідучої зарядної станції три і три кілометра, три хвилини їхати, ми приїдемо із залишком в дванадцять відсотків. Так що поїхали, там буде ОККО. Ми знову, ми, ми постійно по ОККО їздимо всю, всю трасу. Так, приїхали чудово, а тут нікого немає. Все вільне.
Это
Все, в нас вже пішла зарядочка. Швидкість сто, так, немає чіткості. сто сорок вісім кіловат. Заряджатися сорок хвилин нам. Е, насправді ці сорок хвилин проходять дуже швидко, тому що поки в туалет, поки попити каву, сто п'ятдесят кіловат, да.
сто п'ятдесят кіловат.
Поки попити каву і вже все.
сімдесят чотири шістдесят.
Ми проклали далі маршрут, і слідуюча в нас зарядка вже буде аж за Житомиром. Я не пам'ятаю, який це населений пункт. Біла Криниця, щось. Не знаю. Ну, коротше, сто, сто вісім, а, це, це точно, це ми зараз тут знаходимося.
Це ми тут знаходимося.
сто вісімдесят дев'ять кілометрів. Е, також це буде ОККО, також це буде Тока. Ми шукаємо по дорозі тільки Току, тому що для нас це найзручніший інтерфейс, найзручніше на ній заряджатися. Дуже вона швидка. Ми на інші не заїжджаємо. Ні на EVO Charger, ні на Go to You. Go to You нам взагалі не подобається.
Ну, такого ми ще ні разу не бачили ні по дорозі туди, ні по дорозі назад. Чотири станції, всі зайняті. Нічого собі, конкретно. А в нас варіантів других нема. Ми хотіли проїхати далі, але далі, е, коротше, нам Тесла сказала, що ми туди не доїдемо. Тому в нас варіант тільки, тільки на цій зарядній станції. Це, знаєте, до того, чи актуально відео про подорож на Теслу. Я вам так хочу сказати, тут на зарядній станції стоїть один Opel, один Volkswagen електричний і три Тесли. Три. Ви якби побачили, скільки на дорозі Тесл, я просто офігела за цю подорож, поки ми поїхали. Скільки Тесл на дорозі. Дуже багато. Прямо дуже. Ви подивіться, ми поки тут, е, в общем, вийшло, в общем, ми в очередь, в чергу стали, тому що та станція не працювала. Ви подивіться, Тесла, Тесла. Ось ця Тесла, яка заряджається, ось наша Тесла. А там, е, он з черги не видно, <laughs> стоїть ще одна Тесла. Тобто це три-п'ять вже тут Тесл. Це до того, чи актуальна подорож на Теслі. Бо мені писали, що це не актуально. Як бачите, Тесл на дорогі дуже багато. І всім цікаво, хто як їде, як всі працюють ці зарядні станції. Я вам скажу, в нас перше таке трапилося за дорогу туди і за дорогу назад.
Не працює. Ось перевірив чоловік також на Теслі, на Вайкі. Там стоїть Тесла чорна, ми, ніхто не може під'єднатися. У всіх видає помилка і все. Тому слідуюча в нас зарядна станція, якщо по руху, сімдесят кілометрів, а в нас запас п'ятдесят два, тобто ми туди не доїдемо. Нам зараз прийдеться по трасі розвертатися десь, знайдемо десь перерив в цьому, в розділювачі, розвертаємося назад в сторону Житомира, і там е, є заправки, є ВОК, і будемо намагатися там зарядитися. Ну, ось такі казуси можуть бути, коли ви подорожуєте на Теслі. Ну, взагалі, на електрокарі. Тож у нас плани міняються кожні <laughs> три хвилини. В общем, виявилося, що ось та друга станція, вона працює. Е, ну, от під'їхала ця чорна ваєчка туди, і все нормально, в них пішла зарядка. І він каже, я буду заряджатися недовго, хвилин десять, можете почекати. Тому, ну, залишаємося тут, почекаємо. От, і станемо вже на ту зарядну станцію. Ура! Ми нарешті заряджаємося! Так, поки вона заряджається, підемо зараз е, туди, е, ну, в зал, коротше, під кондиціонер, тому що погода, насправді, знаєте, це вам не східниця. Пече таке, хай Бог милує, тридцять три градуса в тіні. Боже, наскільки було в східниці гарно і приємно, не жарко, тут, звісно, просто страшне щось. Тому підемо зараз під кондиціонер остигати, бо поки ми тут крутились, мабуть, хвилин тридцять-сорок, то вже розігрілися капітально. Так, ну що, ми нарешті зарядилися і вже прямуємо в сторону Черкас. Київ ми проїжджаємо без зарядок. В общем, всю Житомирську трасу, Київ. І після Києва ми собі вибрали тут у нас будмаркет Лісники. Їхати туди сто тридцять шість кілометрів. І потім все, це в нас буде остання зарядка. Це була в нас зараз третя зарядка, і попереду ще четверта, і все. Нам вже цього вистачить, щоб доїхати до Черкас.
Ми її знайшли, алілуя. Ну а що, а тепер встановити додаток, все зробити, щоб почати <laughs> зарядку. Я маю надію, у нас все вийде. Ми нарешті, <laughs> у нас все вийшло, коротше, в мене вже язик заплітається. От, з цим ясно, знаєте, ну завжди нова станція, новий додаток, треба розібратися, зареєструватися, все зробити. Щось мене ніяк ми не могли зрозуміти, як поповнити рахунок, воно пише одну гривню, ну, в общем, все заряджається. Все, ми зараз підемо гуляти в Ашан, бо тут невелика потужність, тут всього п'ятдесят кіловат. Тому, щоб не сидіти в машині весь цей час. Скільки вона там пише? Часу? Довго?
п'ятдесят минут.
п'ятдесят хвилин. Підемо гуляти в Ашан. Все, ми нарешті зарядилися. Остання зарядка відбулася. В нас вон уже... Та що ж воно не фокусується? Та давай. дев'яносто чотири відсотка. І тепер пряма дорога на Черкаси. Будемо мати надію, що нам цього вистачить, щоб доїхати до Черкас. Щоб ніде вже не зупинятися. Ми в Черкасах, алілуя! І першим ділом ми навіть не додому. Ми до мами. Відкривай, Дінечка. Забирати лялечку нашу. Вона, вона нас дуже-дуже чекає. Ляльочка!
Лялюся, Лялюнечка, зайчка, ти скучила за нами. Лялюня, ай боже, ай боже, ой, ти моя, ти моя красуня, боже, вона не знає до кого бігти. Лясенька, ні-ні-ні. Так, ми вже вдома. Хочу вам показати, поки мене не було. Мама ж тут збирала мій врожай. Боже, скільки вона мені тут всього позакатувала. Яка красотіща. Супер, таке все гарне, такі всякі салатики. Ой, величезне їй дякую, що вона мені це тут стільки всього поназакатувала. І хочу завершити відео тим, що скажу, як ми доїхали, добралися. В нас вийшло добратися із Східниці до Черкас з чотирма зарядками. Чотири зарядки в нас було. Це набагато менше, ніж коли ми їхали туди. Туди, я вам показувала, ми їхали з Черкас до Львову, і ми зробили аж шість зарядок. Я розповідала, що це тому, що вперше, тому що не знали, не розуміли, як правильно, боялися залишатися, знаєте, з десятью чи п'ятнадцятью відсотками заряду, тому заряджалися часто. Потім ми вже ось врахували всі ці, і ми приїжджали на зарядні станції, там десять, п'ятнадцять, шістнадцять відсотків, і вже тільки тоді ставали на зарядку. І майже в два рази менше у нас було зарядок, якщо врахувати, що ми їхали аж із Східниці, а не із Львову назад. Тому їхати можна, навіть якщо врахувати, що в нас Tesla Standard Range п'ятдесят кіловат, тобто на трасі всі їдуть на Теслах, у яких сімдесят п'ять, вісімдесят два кіловати, а в нас п'ятдесят кіловат. І все в нас вийшло. Але, звичайно, по часу це довше, ніж їхати на бензиновій машині. Тому не знаю я, чи ми захочемо ще їхати на Теслі на таку е, дальню відстань. Можливо, на слідуючий раз ми будемо їхати вже на нашій бензиновій машині. Ось такий. Але це досвід. Я хочу сказати, це досвід. І нам цікаво його мати, цікаво, щоб він у нас був. Тому що ми тепер знаємо, як це на електричці проїхати більше, ніж вісімсот кілометрів. Все, друзі, тепер далі наші відео будуть вже стартувати з Черкас. Багато роботи, багато роботи на городі. От, тому повертаємося в наші будні. А я з вами прощаюсь. Всім до нових зустрічей, до побачення.